Я всіх вітаю. Сьогодні ми будемо з вами говорити про нову послугу, яка вже є впроваджена в державному підприємстві «Документ», яке знаходиться у Варшаві. Нагадаю, що це підприємство, це аналог паспортного столу, де українці можуть у Варшаву поїхати, там отримати ID-картку українську, тобто український внутрішній паспорт, можна виготовити там закордонний паспорт біометричний, а також тепер там додано нову послугу, яка пов'язана з заміною водійського посвідчення. Я знаю, що багато хто з вас на це чекав, бо багато в кого посвідчення є або зіпсоване, або ж просрочене, тому як зараз видають ті посвідчення всього лиш на 2 роки. Дані питання ви мені задавали на стрімі, тож я точно знаю, що у вас такі запити є. І тепер дуже гарна новина, бо ви зможете їх без виїзду в Україну замінити прямо в Польщі. Дана інформація розміщена на офіційному сайті варшавського підрозділу цього підприємства, і скористатись послугою можна, послугою саме заміни водійських прав можна лише при наявності попереднього того пластика. Неважливо, чи він є зіпсований, чи він є нечитабельний, чи це посвідчення є просрочене, пластик має бути, інакше послугою скористатися ви не зможете. Обмін посвідчення здійснюється в декількох випадках. По-перше, це в разі непридатності його для подальшого користування, це якщо воно зіпсоване або ж якщо записи там нечитабельні. По-друге, це у разі заміни персональних даних власника, наприклад, якщо ви одружилися в Польщі і змінили своє прізвище. По-третє, це за власним бажанням, з метою уточнення персональних даних латинськими літерами, зміни відцифрованого образу обличчя і так далі. І також найважливіше, я вважаю, що це найважливіше, це те, що обмін просроченого посвідчення водія, виданого вперше на 2 роки, проводиться без складання іспитів за умови, що за оцих 2 роки у вас було не більше, ніж 2 адміністративних правопорушення. І жодного правопорушення за статтею 286 Кримінального кодексу України. І термін дії нового водійського посвідчення на цей раз у вас вже буде 30 років. Про список документів я не буду зараз довго розказувати, бо ви зможете перейти за посиланням в описі під цим відео і там більш детально прочитати про дану послугу. Я думаю, це вже і так зрозуміло. Тож переходьте за посиланням. І також хочу нагадати, що в цьому ж підприємстві «Документ» можна оформити ID-картки як для себе, так і для своїх дітей, яким, наприклад, виповнилось 14 років. По-друге, це можна отримати закордонні паспорти для дітей до 16 років, ну і, звісно ж, вже для дорослих. От, ну і зараз, власне, добавлено оце посвідчення водія, яке також можна отримати. В загальному я залишу посилання на офіційну сторінку, ви зможете там собі зайти, подивитися.
І якщо вам потрібно, то забронювати собі дату подачі. От, ну і подивитись всі відповідні документи, які там потрібні. Але ще хотів би сказати про ціну, яка там є зараз. Видача національного посвідчення водія коштує 254 гривні, і сервісна послуга підприємства буде коштувати цілих 420 злотих, що на наші гроші, ну це приблизно 100 доларів, скажімо так. Це біля 4 тисяч гривень на нашу українську гривню. Також ви, якщо захочете, ви можете оплатити цю послугу заздалегідь, одразу ж там на сторінці, на офіційній сторінці. От, і ще одне, ще хотів би сказати про адресу. Це підприємство, в його відділ стаціонарний знаходиться у Варшаві по вулиці Алея Єрусалимська, 179 на території торгівельного центру Blue City. Воно працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 19. Власне, всю інформацію ви знайдете там на офіційній сторінці. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Надіюсь, що проблеми зі своїми водійськими посвідченнями ви вирішите якомога швидше, і все у вас буде добре. Дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!